Вакансії в ай ті зростають, але зарплати поки що ні. Hardware і Embedded разом з Data Science – найгарячіші спеціальності. Зростає кількість аналітиків без досвіду у пошуку роботи. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Шо по ай ті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Обіцяю більше жодних тупих жартів на початку відео. Я їх всі прибережу на кінець. Djinni і DOU опублікували квартальні звіти, тож нам з вами є про що поговорити. Чекаю ваших вподобайок під відео і коментарів про те, як пережити цю зиму. Не забудьте підписатись, бо хто не підпишеться, шукатиме роботу довше, ніж півроку. У третьому кварталі кількість вакансій на Djinni продовжує зростати. Вже на початку жовтня я бачила у пошуку більше десяти тисяч. Востаннє такі цифри були в кінці двадцять другого. Для порівняння в червні хорошою цифрою в будні вважалося дев'ять тисяч вакансій. Найбільше зростали вакансії для найдосвідченіших. Але не для DevOps. DevOps and Security – це єдина група категорій, де вакансій цього кварталу стало менше. Зростали, але не так швидко, вакансії для маркетологів, менеджерів та розробників, а найшвидші темпи у лідівських категоріях рекрутменту та креативних вакансіях. Маркетинг залишається найбільшою категорією за кількістю вакансій. Близько п'ятнадцять відсотків опублікованих на Djinni позицій стосуються маркетингу. Далі в рейтингу з великим відривом Sales, Full Stack та JavaScript. Кожна з цих трьох категорій має близько п'яти відсотків, тобто разом їх приблизно стільки ж, скільки одного маркетингу. Новачок у п'ятірці лідерів – категорія Support, яка обігнала дизайн, хоча й не набагато. Data Science поки не в топі, але зростає третій квартал поспіль. А найбільше падіння у рейтингу цього кварталу у пі ейч пі та Node.js. Майже половина вакансій у пошуку вимагають знання англійської вище за intermediate, а серед senior вакансій таких три чверті. Найбільш вимогливі до знань англійської менеджерські позиції, причому на всіх рівнях досвіду. Найменш вимогливі DevOps and Security для початківців, Creative and Gaming на middle рівні та Talent Acquisition на senior рівні. Хоча в останніх все одно більше шістдесяти відсотків вакансій з високими вимогами. Solid English School – школа професійної англійської, яка допомагає апгрейдити комунікацію та soft skills для кар'єрного зростання. А вони вам точно знадобляться. За сім років тут навчили понад десять тисяч фахівців та співробітників шістдесяти технічних та креативних компаній. Школа розвиває англомовне ком'юніті професіоналів, яким цікаво зростати, впевнено говорити на мові міжнародного бізнесу та досягати більшого. За промокодом доу двадцять ви можете отримати знижку двадцять відсотків на професійну бізнес та ай ті англійську. Посилання на Solid English School шукайте в описі до відео. На DOU теж звітують про зростання вакансій за квартал і рекордні цифри з початку повномасштабки – понад сім тисяч вакансій за місяць. Найбільше вакансій додалося у категорії «Військова справа». Їх кількість зросла із двохсот минулого кварталу до п'яти сотень зараз. Продовжує зростати маркетинг, теж майже плюс триста вакансій. На сотню вакансій за квартал зросли категорії фронтенд, hardware, project manager і аналітики. Для останніх зараз вакансій майже стільки ж, скільки було до війни, тоді як кількість вакансій для розробників все ще далека від довоєнних показників. Кількість miltech вакансій ставить нові рекорди і наближається до шести сотень за місяць.
а конкуренція на них відчутно менше середнього. Лише шість-сім відгуків на одну вакансію. Середня кількість відгуків на вакансію на DOU – двадцять чотири відгуки, і вона тримається на цьому рівні принаймні три місяці. Найбільш конкурентною категорією залишається фронтенд. Одна вакансія в середньому отримує вісімдесят п'ять відгуків. Але тут є тренд на поступове зниження. У вересні торік була майже сотня. Також минулого місяця категорія Java вперше випередила к'ю ей за середньою кількістю відгуків на вакансію. Хоча в обох категоріях цей показник близько шістдесяти двох. Конкуренція у Java активно зростає з літа. На Djinni ми бачимо, що зростання кількості вакансій не обов'язково знижує конкуренцію. Одна вакансія в середньому отримує шістнадцять відгуків на місяць, і ця цифра майже не змінюється з лютого. При цьому, якщо минулого року найбільше відгукувались на найпростіші вакансії, зараз різниці майже немає. Вакансії без досвіду отримують по дев'ятнадцять відгуків на місяць, а ті, де вимагають п'ять плюс років досвіду, по чотирнадцять в середньому. Значно більше, ніж вимоги до досвіду, на конкуренцію впливає категорія. Категорії із найбільшою кількістю відгуків на вакансію у вересні – це JavaScript, так само як і на dou, також Manual к'ю ей та Project Manager. Відгуків на Java багато порівняно з іншими вакансіями розробників, але майже вдвічі менше, ніж у тестувальників. Категорії з найменшою конкуренцією – це сисадмін, дата-інженери та C плюс плюс. Останні досить часто використовують для embedded розробки. І саме ця категорія має найкращі шанси на найм, принаймні на Djinni. Більше семи відсотків C плюс плюс розробників, які зареєструвались на платформі цього року, вже найняли. Це найвищий відсоток наймів станом на зараз. Далі у рейтингу досить близько один до одного Node.js, Lead Generation та бізнес-аналітики. Категорії, де досі приєднується багато кандидатів, маркетинг, JavaScript та дизайн традиційно нижче в рейтингу шансів на найм. Там найняли близько двох відсотків нових кандидатів. До речі, нові кандидати найактивніше приєднуються саме в маркетинг, що, мабуть, не дивно, враховуючи кількість вакансій. Кількість кандидатів у пошуку стабільна з початку року. Зараз їх трохи менше вісімдесяти п'яти тисяч, і це лише на піввідсотка більше, ніж минулого кварталу. Але міняється структура. У пошуку стає менше кандидатів без досвіду і більше тих, у кого за плечима п'ять плюс років. Одна з небагатьох категорій, де зростають і сеньорні кандидати, і новачки, це дата-аналітики. Зараз це вже четверта найбільша категорія серед кандидатів без досвіду у пошуку. Але є і хороша новина для аналітиків. Якщо їх наймають, то наймають найшвидше. Медіана часу від реєстрації на Djinni до найму для дата-аналітиків сорок шість днів, тобто півтора місяці. Із розробників найшвидше знаходять роботу у пі ейч пі, там медіана близько двох місяців. А найдовше можуть шукати роботу дизайнери – чотири місяці в середньому. І на десерт залишились зарплати. Медіана зарплата для розробників із досвідом сім плюс років у третьому кварталі чотири п'ятсот, так само, як і минулого кварталу. А от медіанна зарплата для досвіду п'ять-шість років знизилась після тривалого зростання І цього кварталу була лише три тисячі шістсот доларів. Це не обов'язково означає, що зарплати падають, скоріше, що наймають дешевших розробників із тим же досвідом. Щодо інших категорій, найвищі зарплати після лідів на senior рівні у Data Science. Принаймні половина кандидатів у цій категорії, найнятих із досвідом п'ять чи більше років, мала в профілі від п'яти до семи тисяч трьохсот доларів. Також досить високо у цьому рейтингу продакт-менеджери, а серед розробників Go, Full Stack, Node.js та Python. Колишні лідери Java і DevOps зараз всередині списку з типовим рейнджем три тисячі триста – п'ять тисяч доларів. Зате DevOps найвище у зарплатному рейтингу мідлів. Їх в середньому наймають із зарплатою дві тисячі двісті – три тисячі чотириста. Найми на зарплату суттєво вище медіани найчастіше трапляються у категоріях Golang та DevOps. Більше половини Golang-розробників із досвідом три плюс роки найняли на п'ять тисяч доларів або більше. Але загалом частка дорогих кандидатів серед найнятих за рік відчутно знизилась. Наприклад, для лідів п'ять ка було майже гарантовано. Зараз двадцять відсотків кандидатів у цій категорії мають скромніші зарплатні побажання. Досить драматичне падіння серед джавістів. Минулого року на п'ять ка претендували половина, зараз менше тридцяти відсотків. А от для дата-сайентистів все стабільно. Там на п'ять ка наймають більше третини. На цьому у мене все. Сподіваюсь, ви не забули про підписку. Нам зовсім трохи залишилось до ста тисяч. І ще більше, сподіваюсь, вам є що сказати в коментарях. Па!